Слава навіки Господу Ісусу Христу! Передайте, будь ласка, питання отцю Василю. Отче, життя завело мене, звело мене з давнім знайомим. Сьогодні він, м'яко кажучи, дивна людина. На стіні у спальні велика картина з дияволом з рогами. У хаті замість образів картини Катерини Другої, Петра Першого і так далі. Тому що, за його словами, потрібні успішні люди в домі. Пробувати, пробувати боротися і навертати його до Господа, чи просто триматися подалі від таких людей. Дякую, отець Василь. <clears throat> Триматися подалі від таких людей. Знаєте, коли ти приходиш у тубдиспансер, то що найбільша небезпека в чому, якщо ти здоровий, що ти можеш там всі заразити. Таке саме і це. Людина інфікована злим духом. І бачите, як чітко підкреслено, хто кому служив. Так? У спальні висить образ сатани з рогами, все як положено, з пентаграмою. А образи успішних людей. Катерина Вторая, яка була взагалі не руска, вона була німка, про яку там пишуть «Господи Боже, Господи помилуй», що вона витворяла. І Петро, і Петро Перший, який теж прославився не тільки флотом, але свою вульгарщину, свою нестриманістю. То, то... От слуги, зразу показано. Нема там ніякої ні патріотизму, ні нічого, я навіть на то не хочу звертати увагу. Це і реально людина продана дияволові, ну і заодно ще висвітила трошки тих, хто йому підслуговує тому дияволу. Так що від таких людей краще триматися подальше, не треба їх перевиховувати, ви їх не перевиховуєте.